Від одного успішного підприємця я дізнався формулу 5 одиниць, яка дозволяє побудувати успішний інфобізнес. І суть цієї формули дуже проста. Для того, щоб вам побудувати успішний інфобізнес, вам треба дотримуватись цієї формули. Вам треба мати всього лише 5 речей. Перша річ, вам треба мати одну нішу. Це кому і в чому ви будете допомагати. Далі, вам треба мати одну сильну обіцянку, яку ви будете давати своїй ніші, одного сильного результату. Третє, вам треба один сильний продукт, який буде виконувати вашу ось цю обіцянку. Четверте, вам треба один спосіб продаж, як ви будете продавати свій продукт. І п'яте, вам треба одне джерело трафіку, як ви будете направляти зацікавлену аудиторію ось на той спосіб продаж, як ви будете продавати свій продукт. І цих 5 одиниць вже достатньо для того, щоб побудувати успішний інфобізнес. Я взяв цю формулу, спростив її трошки і зробив свою версію спрощену цієї формули. Але моя версія розповідає не про те, як побудувати успішний інфобізнес, а про те, як швидко запустити інфобізнес з нуля з мінімальними ризиками і витратами час, грошей і різних ресурсів. І ось на основі цієї спрощеної версії я написав свою книгу «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». Якщо вам цікаво, то посилання на цю книгу є в шапці цього профілю.